Верховну Раду приходить Національне антикорупційне бюро, то в той час народні депутати виходять із Верховної Ради. Так, на всяк випадок.
Шановні друзі, сьогодні мало бути засідання Верховної Ради, але перевтомилися мої колеги. Я думаю, що ви бачите, скільки людей в залі. Зараз навіть не дивлячись на важку ніч, не дивлячись на суботу, ті, хто сьогодні працює, пішли на роботу. Я вже мовчу про Збройні Сили України, які кожного дня 24/7 захищають нашу з вами батьківщину для того, щоб і депутати могли попрацювати. Але ні, сьогодні самі погодились зібратися на дуже важливий законопроект про пішки. Пішки. Я їм пропонував, щоб вони взялися за ручки і йшли з української політики, не заважали нам жити, не заважали нам своїми ідіотськими реформами. По-іншому це назвати неможливо. Тим не менш, сьогодні на засідання прийшло, ви бачите, скільки людей. Я і наші колеги з розумної політики є в залі, є на місці, але будуть скріни, подивіться, будь ласка, в цьому відео, наскільки маніпулятивно вони прикриваються повітряною тривогою для того, щоб не приходити на роботу. Про це пише в чатах «Слуги народу», про це пишуть в апараті Верховної Ради. Це свинство, свинство по відношенню до вас.